Так, що спокійно заходжу на другий поверх, запаха ніякого. Показує, як воно і що тут постійно було провітрювання. Навіть можна закривати. Ну, рахую, що все хорошо. Все добре запінено. Все тут чудово. Там тоді ж хлопці зверху не запінили той пінопласт, то якраз воно все задулось. Все задулось. То знімали ми рекуператор, то треба буде інше кріплення трошки, щоб надійніше там воно було. А знімали, щоб їм був доступ там запінити. Ну, все добренько. Всюди все запінено. Все чудово. Я впевнений, що результат буде хороший. Відчутний. Ща. От про що не подумав, так про що не подумав. А, ні, в принципі, у нас, е, я думав, може треба було б і цю, типу, стіну в один О С Б е, запінити, а воно ж з тої сторони воно утеплено. Так що там є утеплення за тим О С Б по фасаду. Що все ок. Не робив вам відео. От прихожа. Все тут також тут доволі широко на даху, там поменше. Тут на всю висоту цього перекриття.